У змаганнях беруть участь більше двохсот важкоатлетів з різних областей України. Всі вони перед турніром проходили серйозну підготовку. Є тут і новачки, і більш досвідчені спортсмени. Цей турнір – відбірний етап перед чемпіонатом Європи. Він проходитиме в серпні у Швейцарії.
Здесь будет отобрана команда, мужская и женская. По результатам соревнований штаб, штаб тренерский сборной команды утвердит составы, и они будут направлены на централизованную подготовку.
Ірина змагається за одне з місць у збірній. У важкій атлетиці вона два роки. Сама дівчина родом із Києва, але зараз навчається у Запорізькій спортивній школі, тому виступає за збірну нашого міста. На чемпіонаті України вже вп'яте. Яке місце посяде, поки не береться прогнозувати.
Даже не знаю просто соперников, не знаю. Ну, надеюсь э, на свои личные рекорды.
Дівчина виступає у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів і має перший дорослий розряд. Перед виходом дуже хвилюється, але кожного разу намагається себе налаштувати.
Я, когда выхожу на ш- к штанге на соревнованиях, я смотрю чисто судье в глаза, потому что мне сбивают... э, Вот я когда смотрю судье в глаза, я, как, я и штанга, и все. Я как в своем пространстве.
Всього у команду на чемпіонат Європи відберуть п'ятнадцять чоловік, сім дівчат і вісім хлопців. Запоріжжя представлено повним складом.
Мы надеемся, что наша команда, и женская, и мужская, будет на пьедестале почета в командном зачете. Ну и, может, даже даст Бог и выиграем.
Чемпіонат України триватиме до шістнадцятого травня. Саме тоді й оголосять переможців. Анастасія Яценко, Оксана Якименко, Сергій Чалий, Т В п'ять.